Довіряю Творцеві. Він завершує, Він дає результат. Він знає, коли і скільки, у якій формі дарувати мені благо. Я не диктую йому, як відповідати. Мій Боже, я цілковито довіряю Тобі. Ти знаєш, що для мене найкраще саме зараз. Я дякую Тобі за все минуле, за все добро, що Ти мені зробив, за випробування, які зробили мене сильнішим. І я впевнений у всіх майбутніх спасіннях. Ти бажаєш мені лише добра. Прагну записати ці переживання якнайглибше у своєму серці.